Land Rover Freelander два. два і два дизель, дві тисячі восьмий рік, не працюють сигнали. Ось тут. Е, запобіжники на сигнали стоять ось тут один, і ось тут другий. Це, як то кажуть, на обмотку, це на силовий. А реле ось сигналів стоїть. Ось воно все тут розписано. Значить, один сигнал силовий, сигнал обмотка і реле сигналів. Поставив я сигнал, але все рівно сигнали не сигналять, а реле, проте ось ці були перегорівші, тут взагалі не було. Зараз поставив два запобіжника і вже працює реле, класає реле, але сигналів немає. А сигналів, щоб перевірити сигнали, це треба знімати повністю бампер передній. Стоять вони ось там. Знизу тут має бути ось така накладка ще на двох кріпленнях. Тут її немає, знизу бампер кріпиться на одному болту, на іншому болту. Ось тут три, два под торкс. І ось тут має бути теж два, але тут вже немає кріплення теж. Все це знімається, це знизу. Саме бампер кріпиться раз, два, три, чотири. Ну, треба буде ще знімати фари. Раз, два, одна фара і раз, два, друга фара. Відкрутили тут два гвинтика. І далі фара просто виїжджає сюди. На направляючих і від'єднується роз'єм. Так само з іншої сторони. Ось так виглядають зняті фари. Ось там направлялки. Ось сюди вони вставляються направляючі. Ось одна, ось друга. Ну і від'єднується, звичайно, роз'єм. Ось тут з підкрилка відкручується гвинт, болтик цей. Виймається підкрилок і за ним ще один є, що кріпить бампер. Відкрутили тут гвинт, вийняли підкрилок, не дуже гарно він виймається. І ось там є ще один ось цей гвинтик, ось цей. Треба відкрутити або відпустити, краще відкрутити. І вже можна знімати. Ну і так само з другої сторони. Ось тут є болт, його майже можна не викручувати, але я майже викрутив. Але можна просто ослабити, щоб вийняти ось ці е, защілки з одного боку І так само з іншого боку. Ну, це я вже виняв, щоб показати. А так воно туди заходить і цим болтом прикріплюється. Тому не, не, не ослабивши його, дуже важко виняти ось ці защілки, але можна. Кріплення бамперу ось одне, ось друге тут. Тут має бути третє, ну це там на машині. От четверте. Тут защілки, тут защілки. І ось тут раз, два, три, чотири. Ну і, звичайно, роз'єм треба зняти. Від'єднується роз'єм. І треба зняти ось цю трубочку омивача фар. І ось цю трубочку омивача фар. Треба зняти ось цю накладочку тут на защілках, ось так вона знімається. І ось тут у нас вже є сигнали. Ось вони де засунуті. Треба відкрутити, ну я вже зняв. І вийняти, перевірити. Зняти, відкрутити я їх відкрутив, перевірити можна, а от щоб замінити, вийняти я їх не можу. Треба відкручувати підсилювач бампера ось цей. Тут чотири здорових. І тут чотири здорових. Зняв ось цей підсилювач. І ось тепер сигнальчики можна подивитись. І керування на них. Так, поставив ось до контрольку. Ну, я вже казав, що не було запобіжника, реле. Все це стоїть. Зараз будемо натискати і дивитися, дивитись, чи буде загоратись лампочка. Якщо загорається, це означає, що у нас все нормально, як бачите, вона засвічується. І тут, і тут засвічується. Отже, треба два сигнали, вони не працюють. Оригінальних сигналів немає, треба чекати довго, тому переробили трошки ось так кріплення, поставили звичайні флосерські і вмикаємо, зараз перевіряємо, чи вони роблять. Роблять, можна збирати. Нештатні сигнали сюди з кріпленням навіть перевареним не стають, тому зробили ось так.
Але, але не так сталося, як гадалося. Добре, що я посигналив перед тим, як збирати бампери, тому що сигнал, ось так як поставили, зовсім поганий був. Воно резонує з корпусом цього підсилювача і дуже-дуже так низько, дуже низько, як така навіть не сигналить, а шумить. шумить. Я підставляв ось такі шайби прокладки з резиновими, щоб відокремити від корпусу цього, ну, підсилювача, але, на жаль, це не допомогло. Тому було прийнято рішення виводити кріплення наружу. Бо якщо ось так от їх просто, ну, сигнали просто вивести з, з кріплення, відкрутити, то вони сигналять нормально, тому треба їх виводити наружу.
На жаль, в підсилювачі бампера вони сигнали не можуть стояти, так як вони резонують і дуже поганий звук видають. Тому прийшлося ось сюди ось так от винести. І буде трошки обробити ще пластик, щоб воно закрилася ця решітка. Інакше нестандартні сигнали сюди не поставити. Там вони якби стали нормально, але вони резонують з корпусом і дуже поганий сигнал. Тональність сигналу дуже погана. Ну, ось так це буде виглядати трошки, щось підрізати пластик, щоб воно було нормально. Будемо збирати. Ну і все зібрали, і фінальна перевірочка. Ось у нас тут сигнали. Працюють. Працюють гарно. Але є ще проблема. Є ще проблема, що залипають ось ці кнопки. Не знаю, чи будемо з цим розбиратися. Западають і постійно сигналить. Сигнал. Слава Богу, що тут не треба знімати цю руль, тому що тут ось це можна достати. Ну, трошки піддівши, я вже так зняв. Ось так. І ось тут можна перевірити. Ось тут у нас нічого не замикає. Тобто проблема в самих цих направляючих, тому що самі кнопочки у нас роблять. Треба тут змастити їх, почистити і змастити. Як бачите, всі ці вони не замикаються, тобто не заліпають. Отже, зняв зараз запобіжник, щоб воно там просто щелкало. І ось воно щелкає, силікончиком змастив. Все справа в тому, що, скоріше за все, ця подушка шита вже, перешита. І вона трохи більша, вона розпирає і ось сюди е, затискає ось ці кнопки. Тобто тут я е, змазав силікончиком. Ось так треба пройтись, але це по факту це треба міняти подушку безпеки. От бачите, вон там клацає, зараз не заліпає.
Зараз ще поставлю сигнали. Запобіжник я зняв, тому що постійно воно сигналить не дуже гарно. Що можуть згоріти. Може, це через це і згоріли, як то кажуть, сигнали. Ну, це, скоріш за все, і проблема. Бачите, вона якось так неприродно торчить, ця подушка. І тут теж якісь такі не дуже гарні. То вона саме упирається ось цими стінками, ось ці кнопочки. От я так пройшовся, зараз воно працює. Але це є проблема. Запобіжник і зараз перевіряємо з сигналами. Все працює нормально. Все, всім дякую за перегляд, гарного ремонту. Підписуйтесь на канал. Бувайте.